Спонсор показу. Shell. Сьогодні в програмі новий «Бентлі» континенталь житі спіт проти бранденбурзьких воріт. Як метросексуал… Паливарному цеху проти імператорського подзнаму. всі сенсори мого Бентлі верещать і кажуть, що я вже практично в стіні. Але не проти балтійських хвиль. Соняшна, спекотна, дорога і розкішна німецька рів'єра. Екологічні суперкари майбутнього. Скільки коштує автомобільна дієта? Цей Аселес рівно вдвічі дорожчий за бензиновий. І як автомонстрів роблять ближчими до природи наполовину з перероблених газет, Андретан міняє швейну машинку на позашляховик. Як тобі взагалі Мені дуже добре. перепрошиває трасу абсолютно по-своєму? Дай мой будь ласка. І продовжує розбирати Л-200 на запчастини. Арка дружби народів впала до твоїх ніг. Таких авто британці придумали спеціальну назву «Head Turner» або ж вивертач голів. Величезна, важка, вульгарна, надзвичайно дорога. Вона безумовно викликає емоції у всього світу навколо. Коли їдеш на такій, то на клітинному рівні відчуваєш, як все людство сверлить тебе блискавками з очей. Тотальна і всеохоплююча ненависть до людей за кермом епатажних автомобілей відчувається в Німеччині. Попри те, що країна заможна і успішна, рахувати все тут звикли до кожного центу, а багатство на показ вважається дурним тоном. А відтак людина, яка їздить на такому автомобілі, навіть в Берліні вважається класовим ворогом, адже лише одна його фара коштує 5 тисяч євро. А це дорожче ніж автомобілі більшості німців. Але тобі байдуже. Адже за кермом нового Bentley Continental GT Speed, ти більше такого кольору. Ти почуваєшся як мінімум повелителем Всесвіту та над людиною. Солідний і дорогий автомобіль бере в полон розкоші і добротності з першого дотику, з першого погляду, з першого рукостискання. Коли сідаєш в це авто, дворецький Бентлі люб'язно подає тобі руку. Оп! Але на цьому його турбота не закінчується. Коли ви будете різко прискорюватись в цьому авто, а повірте, ви будете, він ніжно затягуватиме пасок для вашої ж безпеки. Пластмаса практично відсутня скрізь поліроване дерево і прохолодний метал. Запах шкіри і клею такий же приємний, ніби увіткнувся носом у новий дорогий черевик. Попри те, що автомобіль спортивний, сидіння в нього зробили зручними і комфортними, як для людини, а не для гонщика одержимого кожною сотою секунди. Шість важелів для регулювання положення та форми сидінь і 12 додаткових налаштувань, включаючи масаж та провітрювання штанів зі стрілками, звичайно, жодних джинсів. Поки ви не завели цей автомобіль, всі рухи Бентлі робить акуратно, виважено і не поспішаючи. Регулює сидіння, дотягує двері, зачиняє багажник. Багажник відкривається і закривається нестерпно довго. А якщо раптом кришка торкнеться вашого чемодану, то він дуже, дуже повільно почне відкриватися знову і доведеться починати все спочатку. Раніше, коли Бентлі була незалежною компанією, її справи йшли не надто добре. Якість двигунів була не кращою за потяги Hyundai, Конструкція кузова схожа на китайські недоробки. Ну а автомат був швидший за долоню королеви Єлизавети, що вітає з Букінгемського палацу. Однак, з того часу, як німецькі роботяги з Фольксвагена придбали британських лордів Стельбухами. Справи пішли вгору. Компанія та її автомобілі точно не втратили британський стиль і шик, проте отримали німецьку якість і педантичність. Будь-який Бентлі Континенталь GT Speed може стояти посеред будь-якого пейзажу і бути закінченим архітектурним твором. З естетичної точки зору водій тут взагалі не важливий. Щоб перевірити, наскільки новий британський автомобіль привабливий і чи можна його використовувати в якості пам'ятника, ми влаштували змагання. Новий Bentley Continental GT Speed проти Бранденбурзьких воріт. Мірилом успіху в цьому принциповому змаганні стала увага туристів. Люди з усього світу вмить забули, що приїхали подивитись на монументальний символ об'єднаної Німеччини. За секунду впав бойовий дух сил антигітлерівської коаліції, дарма привертав до себе увагу символ Берліну Ведмідь. Залишився без роботи навіть веселий Мікі Маус. А все тому, що вся площа спрямувала свої фотоапарати в сторону зеленого суперкару. Відтак Бентлі виграв цей матч в одні ворота, адже туристи більш лояльно ставляться до пафосних автомобілів ніж сухі і заздрісні німці. Ми вирішили тестувати новий Bentley Continental GT Speed на континенті, а точніше в країні, яка є мачухою британської легенди. Адже з того часу, як Bentley належить Volkswagen, левова частка начинки цієї красуні виробляється саме тут. Проте виявилось, що тут в Берліні яскраво зелений Бентлі виглядає абсолютно недоречно як метросексуал в сталеварному цеху. Нудні і педантичні німці вважають це показухою, марнотратством і піжокством. А відтак ми вирушаємо в пошуках місця в Німеччині, де нашій британській краличці буде приємно і комфортно. Після звільнення від нестерпних кайданок міста новий Бентлі GT Speed розправляє крила на автобані. Максимальна потужність, величезна витривалість. Проговорювали творці Бентлі, чаклуючи над його серцем. Британські інженери зі шкіри лізли, щоб остаточно розбити розповсюджений стереотип, що у їх діточок більше спільного з вантажівками, ніж із Феррарі. І в результаті найшвидші пензлі розганяються до 330 кілометрів на годину. Перед тим як засунути під капот 6-літрового 12 циліндрового звіра, його піддають жорстким тортурам. Спочатку його сто разів поспіль заводять і крутять до максимальних обертів при мінус десяти, а потім повторюють ту ж саму процедуру при плюс тридцяти. Але випробовувати силу й потужність найшвидшого британця всю дорогу заважали не досить дружні німці. Яскраво зелений спортивний автомобіль у дзеркалі заднього це ще не привід перелаштовуватись у правий ряд. Поставили ми такі 200 кілометрів на годину, але не можемо їхати всі 200, тому що попереду їде Ауді 195 і Бентлі змушена весь час пригальмовувати. В Німеччині дуже специфічне ставлення до таких показушних мажорних машин. В нас би вже давно пропустили, давно б вже залишили дорогу. А тут ні. Після того, як і в Берліні, і на автобанах наш могутній і яскраво зелений сприймався в штики, ми привезли цього аристократа до колиски німецьких імператорів Потсдаму. Шні клієнти Бентлі не менш вибагливі та вимогливі до дрібниць ніж прусські королі та німецькі імператори, які збудували оці палаци в Потсдамі. Деякої одна перспективна власниця такого авто з Китаю намалювала потрібний їй колір кузову лаком для нігтів на руках менеджера з продажів. Бідолаха не знав, куди подіти руки, поки летів з під небесний Великобританію, лише б не втратити дорогоцінний зразок. Власне, так і з'явилася перша консервативна Бентлі яскравого кольору зелене яблуко. Але далі палацу Фрідріха Великого, наше зелене яблуко в Потсдамі не змогло докотитись. Якщо усі королівські мають. Радо вітали широкоплечий автомобіль, то вулички самого міста виплюнули його як червивий огризок. Їздити на Бентлі в середньовічному місті – це пекельне пекло. Ні розминутись, ні запаркуватись, ні проїхати. Чевить, маленький німецький подздам не радий великому британському купе. Цей кремезний і надто роздутий автомобіль на цілих 20 сантиметрів ширший ніж, наприклад, шкода Октавія щоразу ставав поперек горла міським водіям. Неймовірно, але на машині лише для чотирьох неможливо заїхати навіть на паркінг готелю. Всі сенсори мого Бентлі верещать і кажуть, що я вже практично в стіні. На жаль, на паркінг мого отелю в Потсдамі я не пролажу. Доведеться шукати Бентлі інше комфортне місце в Німеччині. Ські водії надзвичайно вибагливо ставляться до якості пального, яким заправляють свої авто. А для автомобілів преміум класу використовують виключно преміальне пальне. Шелвіпарнайтроплюс пальне нового покоління. На автомобілях типу Гран Турізмо, а це велике копе з потужними двигунами прийнято їздити на найкрутіших і найдорожчих курортах світу. Ми так і вводили в навігатор найбільший морський курорт Німеччини, але дорога привела Бентлі сюди. Твоєму місті Прора, якого за радянських часів не було на жодній карті. Це найдовший будинок в Німеччині. 4,5 кілометри. Він мав стати найграндіознішим готелем в світі, аби приймати одночасно 20 тисяч відпочивальників нацистського руху сила через радість. Ні радості, ні тим більше сили цей покинутий гігантський будинок відпочинку вже не випромінює. Але лише тут. Бентлі в Німеччині вперше і в останнє в своєму житті побачить нечищену дорогу. Пророзький колос єдиний морський курорт у світі, який на 100% виправдовує існування в Бентлі повного приводу. Після трьох днів пошуків ми нарешті знайшли місце, де нашому британському аристократу комфортно як вдома. Не повірте, це теж острів, острів Рюгін на півночі Німеччини та всесвітньо відомий курорт Бінц. Соняшна, спекотна, дорога і розкішна німецька рів'єра. І звичайно, ми з Бентлі не могли відмовити собі в задоволенні організувати на континенті справжній британський пікнік. Тут, на щастя, для цього є все. Холодне море, пронизливий вітер, мінімум сонця і гарячий чай з молоком. Звісно, в парфоровому посуді. Адже справжні аристократи досі відмітають все одноразове. Лише тут, на Балтійському узбережжі, масивний і спортивний селе цього автомобіля не видається товстим і роздутим. Лише тут він на повні груди може вдихати через свою. Фальш радіаторну решітку до 4 тисяч літрів повітря за секунду. Лише в оточенні чайок, які не вміють рахувати до 250 тисяч євро, а відповідно і не вміють заздрити новий Bentley Continental GT Speed не буде почуватись білою вороною. І якщо вже ставити пам'ятник такому величному автомобілю, то аж ніяк не в центрі міста, а тільки на березі моря. Далі в програмі гості з майбутнього. Справжній бензоцвинтер. Годують авто електрикою. Автомобільний світ вволює на очах. А автолюбителів манною небесною. Задовільнятиметься лише трьома літрами на 100 кілометрів. Танчик без гальм. Гальмуй, будь ласка, переорав всю пекельну трасу. Позбивав усі огороджувальні стовпчики. І довів ведучого досказу. Гальма тебе отамок. Їх називають монстрами, здатними знищити планету убивцями рідкісних тварин. Та причиною того, що цього року в Україні було 5 місяців зими. Йдеться про суперкари. Саме вони, переробляючи за 100 кілометрів шляху по 20-40 літрів пального, вивільняють зі своїх нетрів те, що вбиває нашу планету. І швидкі вовки ситі і рідкісні вівці цілі. Лише в тому випадку, якщо автомобіль витрачає пального стільки ж, як Таврія, або взагалі немає бензобаку. Програма тачки представляє Трійку суперкарів майбутнього, на яких пересічні українські водії будуть заощаджувати вже незабаром. Це Онікс. Саме так Peugeot пропонує нам з вами економити в майбутньому. Друге ім'я цього футуристичного мобіля природа, адже він наполовину зроблений з міді, а інтер'єр наполовину переробленої газет. Тим виглядає він як справжній диявол. Французи взяли старе гоночне шасі, яке використовували у перегонах на витривалість та загорнули його у футуристичну обгортку кувалдою. Адже елементи кузова, стільних шматків міді, відбивалися майстром вручну. не виключають, що з часом мідь може окислитись і стати зеленою. Ніякої гарантії на кузов французи не дають. Але найдивніше в цій машині, що тут немає сидінь. Фактично, посадка одразу на корпус. Але через те, що він зроблений з переробленого паперу, тобто фактично теплого волокна, враження таке, наче ти сидиш в теплому войлочному кріслі. Автомобільний світ божеволіє на очах. Навіть Мерседес у свій флагманський суперкар SLS збирається ставити електричний двигун. Все йде до того, що скоро на Формулі 1 будуть ганятись на електромобільчиках. Сумно. Німці вже влітку обіцяють спускати з конвеєра свою найпотужнішу бензинову модель лише на батарейках. Німці не промальовували футуристичних форм, не вигадували концептуальних ліній. Вони просто взяли легендарний СЛС, викинули з нього бензиновий двигун і напічкали батарейками. Замість паливного баку на цьому авто стоїть комплект акумуляторів, який важить більше півтонни, приблизно як 22 тисячі звичайних пальчикових батарейок. В результаті вона не лише виглядає як суперкар, вона так і їде. Максималка 250 км на годину. Розгін до сотні 3,9 секунд. І все це на батарейках. Єдина неприємність хронічна хвороба всіх електрокарів. Ціна цей СЛС рівно вдвічі дорожчий за бензиновий 400 тисяч євро в Європі. Але я особисто волів би економити разом з БМВ. Баварці запевняють, що вже наступного року з конвейера зійде автомобіль, який виглядає як космічний корабель, як суперкар, як справжній бензоцвинтер, але задовільнятиметься лише трьома літрами на 100 кілометрів. Якщо ж топити на всі гроші, то машина несамовито жертиме аж 6 літрів на сотню. Із таких БМВ можна було б створити економічний таксопарк. Тим більше коштуватиме такий привіт із майбутнього, дешевше, борщу, всього 150 тисяч доларів за ось цей напівкосмічний агрегат. На сьогодні вже шість зіркових водіїв витиснули максимум із серійного пікапу Mitsubishi L200. Але рекорд встановлений ще в першій програмі ранковим телеведучим 1+,1 плюс один Русланом так і залишається недосяжним. Та машина не моя, а все тому, що з кожним новим тижнем траса розмерзається і перетворюється на суцільну багнюку, яка в'яже колеса. Черговий, відомий на всю Україну, шофер вже перед стартом отримав хорошу фору, адже позашляховик Міцубіші дизайнер Андретан знає як свою улюблену швейну машинку. Розкажи нам про твій автомобільний досвід, скільки ти водиш. Я вас с конца 2008 года, и, собственно говоря, я все время говорил о том, что я никогда не сяду за руль, потому что ну, мне было достаточно комфортно с водителями, и я все время ездил с ними. Mitsubishi твоя первая машина. Да. Ты ассоциируешься безоперечно с красой, стилем и вышуканностью. Чего ты выбрал такую некрасивую машину? Загрузи, пожалуйста, 10 шуб в какую-нибудь машину. Я думаю, что ни одна машина не закроется. Потому что ну, там помещается действительно. У меня, я проверял и два кронштейна, І дві колекції, і плюс ко всему, весь асортимент обуві. Для мене машина це не розкаша, це средство передвижей. Все, що для тебе лишилося, це півтора кілометра брутальних випробувань. Е, машина, з якою можна яку можна гнати на всі гроші, шолом і ремені безпеки, які тебе. Я зрозумів. Ти вирішила мене перевірити, ніде тебе не платье страшно. Ні, це зараз буде так, як треба. За кермо. На старт поїхали! Тупи прямо, зараз прямо і от праворуч. Тупи, другий збив, знак, молодець, праворуч. Вже з перших метрів дизайнер почав перепрошивати трасу по-своєму, збиваючи усі прапорці і стовпчики. На тебе чекають груди Ані Семенович ліворуч, ліворуч, молодець. Вирівнюй руль зразу вирівнюй. бачиш, не сумів, так? і, і назад. Омай назад. Обережно, обережно, гальмуй, гальмуй гальмуй гальмуй. <сміс> чекай, чекай. Так круто, швидко і високо зв'язку імені пишногрудної російської співачки не проходив ще жоден. Як тобі взагалі? Мені дуже очі справжнім танком пролітав кожен новий поворот на повному ходу, рівняючи бампером брустпери траси. Що, направо. Опа. Молодець, от туди, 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 Тиха. туди, туди, туди. Давай, хорошо. Молодець, вписуєшся в повороти. Агресивний дизайнер за кермом, попри благання телеведучого, не скидав газ навіть перед небезпечними підйомами. Гальмуй, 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 гальмо, гальмуй, будь ласка. <свистит> не шкодуючи ні себе, ні ведучого, танчик на пролом ішов на рекорд, в результаті чого поплатився дорогоцінними секундами. Гальмуй наліво, будь ласочка, гальмуй, а! Гальмуй, ти будеш вилітати з траси щас. Знаєш, де в тебе гальма? Ну, загальмуй, я тебе прошу. Стоп! Андрюша! Гальма в тебе, отам! От от. Тебе не тільки педаль. газу. Давай, а -а -а. виїжджай назад. Після того, як лише дещиця відділила автомобіль від перевороту на дах, дизайнер почав використовувати обидві педалі. Опа-опа! Опа-опа! Так, Так. Молодец! Один вписался, два не вписался. Финиш напрямую и... Опа! Финиш! <рекрес> <рекрес> я чекаю сначала початку. Расскажи, как тебе? Мне очень понравилось, единственное, что я вообще не видел. <рекрес> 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 не, ну мне понравилось. Ну, конечно, это такой жесткий экстрим. Ну, больше я не хочу. <си> ни, ни под каким предлогом. Оце ти задав жару. Я тобі сказав, що я лучше страчу на швейних машинках, ніж <рес> є Твій час 4 хвилини, 46 секунд. Це означає, що ти займаєш п'яту позицію в нашому зірковому рейтингу. З кінця? Це... Ні. <рес> Ні, це ти п'ятий з семи. А, це в принципі ну, непогано, враховуючи ну, не те, що тобі довелося розвертатись, адже ти вилетів з траси. Так що, в принципі, ти прийшов швидше, ніж козловський Аня Завальська. L200, е, Як бачите, губить шланги. Е, окремо окрема подяка тобі від L200 за арку. Арка дружби народів впала до твоїх ніг. Де ще притясається така прекрасна можливість убити машину за чужої Ну, Це не всі розваги на сьогодні. Ця картка лояльності нашого паливного партнера Shell Тепер твоя. Я вітаю тебе. Гламурний танчик переорав випробувальний полігон вздовж поперек, зібрав половину огороджувальних стовпчиків і прапорців, спалив усі нервові клітини ведучого. Але найбільше дісталось зірковому пікапу численні польоти, жорсткі приземлення і їзда абсолютно без гальм серйозно понівечили серійний автомобіль, який побитий, але на ходу вже через тиждень страждатиме від чергового екзекутора. У наступній програмі круті качки з крутої тачки. З нового Ягуар XF продавати качок. По чому седан бізнес-класу для народу? 250 чого принципові перегони Ягуар XF проти великої радянської мрії. І черговий зірковий шофер затягує зашморг на шиї Л-200. Sponsor por shell.